Лайфхак для тих, хто виготовляє окопні свічки. От я покажу зараз вам, як обрізати отак рівнесенько баночки. Всі в один розмір і дуже швидко. От, тримай я. Круга бажано ставити такого невеличкого. Оцим десь такого я поставив, нарізав он цілу купу. От, тут ще нарізав, він практично не стирається там чуть. От. Виставляється болгаркою, болгарку прижав струбциною, виставив розмір, який треба. І всі вони йдуть одинакового розміру. От, а потім ми вже збираємо їх от таким от способом, щоб було менше цього картону, тоді воно лучше горить і менше димить. Так що, може, кому це відео допомогло, то я був би вдячний.